Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про роль сім'ї у національно-патріотичному вихованні дітей дошкільного віку. Сухомлинський казав, патріотичне виховання – це сфера духовного життя, яка проникає в усе, що пізнає, робить, до чого прагне, що любить і ненавидить людина, яка формується. Дитинство – час незабутніх переживань, яскравих вражень, які довго зберігаються в пам'яті людини і стають органічною частиною її духовного світу, що пов'язує з рідною домівкою, місцями, де вона народилася і зросла. Виховувати в родині дітей патріотами означає підтримувати, розвивати і скеровувати їхні прагнення до набуття і використання на практиці знань з історії рідного краю, історії України, її народу, готувати їх до виконання свого громадського обов'язку. Сім'я є природним середовищем первинної соціалізації дитини, джерелом її матеріальної та емоційної підтримки, засобами збереження і передання культурних цінностей від покоління до покоління. Виховання в сім'ї є першоосновою розвитку особистості дитини. Бабусина казка, татова порада, мамина колискова, спілкування з ровесниками. Але, звичайно, є й чинники, які впливають на патріотичне виховання в сім'ї. Це і матеріально-економічне забезпечення, і соціальний стан та рівень освіти батьків, місце проживання, територіально, місто або село, звичаї, традиції в родині, кількість членів родини та ставлення до дітей. Яка ж мета національно-патріотичного виховання в родині? Перш за все, це виховання до землі, до рідного краю, до міста чи села, в якому народилися, до всієї країни, гордість за здобутки свого народу, своєї родини, прагнення захищати інтереси родини та батьківщини вже з малих років. Складниками національно-патріотичного виховання, які треба виховувати з маличку, є патріотичні почуття, повага до своїх батьків, до свого народу, до старших, повага до родинних традицій і любов до своєї батьківщини. Родина є благодатним середовищем для виховання національно-патріотичної свідомості, почуттів та переконань. По-перше, сім'я як мікроколектив. По-друге, передача досвіду від покоління до покоління. І по-третє, непреривний процес внутрішнього спілкування.
Виникає питання, як же залучити дитини до національно-патріотичного виховання? По-перше, привчайте дитину дбайливо ставитися до речей, іграшок, книжок. Поясніть, що в кожну річ вкладено працю багатьох людей. По-друге, виховуйте у дитини шанобливо-дбайливе ставлення до хліба. Розкажіть, як вирощують хліб, скільки праці в нього вкладено. Обов'язково розкажіть дитині про свою роботу. Що ви робите, яку користь приносить ваша праця людям та батьківщині. Любов до батьківщини – це і любов до природи рідного краю. Важливо привчати дитину берегти природу та охороняти її. Ну і, звичайно, пам'ятайте, що час летить дуже швидко. І не встигнете озирнутися, як ваша дитина виросте і стане дорослішою. І зможе самостійно робити свої вже дорослі висновки. І якщо з дитинства не закласти маленьке зернятко патріотизму, навряд чи воно потім зможе прорости.